І привіт, любі друзі, з вами Encantador, і сьогодні буде перший погляд на гру Босорка. Гру від української студії Sengi Games. І я вже багато цікавого і хорошого чув про цю гру, особливо про саундтрек, візуал і все таке інше. Тож, власне, разом з вами бо будемо зараз дивитись, що воно таке, з чим його їдять і як воно грається. За скріншотами дуже прикольний візуал. Давайте одразу включати українську, підказки най буде, розмір курсору малий, тип курсору, хай все буде, сильно не будемо. Е, та я думаю, там все підкажуть, тут все без обмежень, висока. Які варіанти? Висока най буде, сигналізацію давайте ввімкнемо. Так. Е, звук. Най все буде. Кажуть, тут прикольні звуки, тому поїхали. Початок гру, нічого не знаю, що там, як воно, про що воно. Ну, приблизно знаю, про що воно. От ми граємо за відьмочку, яка буде битись зі злом. Ось це вона. Витривалість простенька. Не, не поняв. А, власне, що це ми? Ми нашу цю мітлу можемо міняти. Ага, поки що не можемо. Що у нас ще тут є? B це в меню, Y це лютові, танець рою, амулети, руни, закляття. Березі, якісь закляття, клас. Прикольно, розберемось. Здатність мітли, торнадо. Ну, давайте розбиратись. Тію, полетіли. Ау! Так, рух. Блін, прикольно. Літаю, все запалюю. Знищить нечисту силу. Що там? X. X це подивитись всяк. Хмурень. Пронизуючий вітровий вихор. Так, що ми ще вміємо? Left trigger це left button. Це, я так і розумію, додж такий. Опа! Опа! Добре.
О, really? Тут можна так вили- вилетіти? Буду знати. Так, ем, right trigger. Пів, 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 пів. Пів, пів, пів. Right button нічого, а це що? Це ще нічого. Добре. А left button це оцей dodge. А left trigger. А left trigger. А, це прискорення. Добре. А, правою, правим тригером ми цього. Цей прожектор направляємо. Прикол. Може буде складнувато, але спробуємо. Так. Left button для ривку. Добре. Так. Це якісь свої. Я так розумію, оці от вогнища це е, по типу Quicksave B. Right trigger, щоб стріляти. Натисніть right trigger, щоб стріляти закляттям. Ну, це я зрозумів. Все запалюю, коли лечу. А! А! Ай, ай, ай! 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 Вбивають! Щось позбирав, когось повбивав. Фух! Де моє життя? Життя ліворуч зверху. Ой! А, оцим можна бути. Зрозумів. Щось мене вбивають! Дуже-дуже боляче побили. Знайдіть спосіб вибратися. Ну, мабуть, сюди. Ай, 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 ай! Окей. Ближнього. Та що ж таке? А, зараз мені хана буде. Ну, музичка прикольна, бойовочка прикольна. Треба тільки звикнути до керування оцим, що цілимось ми правим... Правим цим, як його правильно назвати. Ух, правим джойстиком. І що тут можна вилетіти.
Все, вбили. Ну, <laughs> це twin stick тут, звісно, дуже такий складенький. Розблоковані предмети. Щось розблокували. Окей. Так. Що ми, ще раз, що ми вміємо? Оманливий ліс. Ага, тут мені нічого. Тут ми можемо подивитись меню. Тут ми можемо подивитись закляття. А, все, що в мене зараз активно. У мене здатність мітли. А як здатність мітли активувати? А це, мабуть... А це швидше. Ага, і от шкала, шкала посередині мені, типа, е, як безперервно я можу стріляти. Так, треба лівий тригер не забувати, бо я літаю швидше. І це, щоб... Ага. Так, а якщо я зробив от, от так. Оу, тут такі маневри можна викручувати. Візуал реально прикольний. Мені подобається. І гладенько так іде. Кролик. Я його з'їв чи що? Неясно. Знайдіть спосіб вибратися і знищить нечисту силу. Іди сюди, іди сюди. Що збираю? Якісь монетки. Оце дванадцять в мене якихось назбирано. Вау! Якщо через нього про... він оглушається, якщо через нього пролетіти. Трішечки самонаведення ніби є. Норм. Навіть не зачепили поки що. О, ці можуть зачепити. Норм, потрошку-потрошку звикаю до цього. Також скільки ж їх там лізе цих? Леших чи хто це такі? О, норм. Так. О, як я по всіх. Ай, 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 ай. Ай, не попав. Та скільки ж вас тут? Ой, скільки ж вас тут? Може мені треба кудись... Ага. Пройти поки що. Норм. Отак от по них треба пролітати.
Та скільки ж вас? Це вічний кайф якийсь. Мабуть, мені треба кудись все ж пробиратися, тому що це буде вічно. Хоча я можу от поки що збирати оці от штуки. Заряди мітли бачу. Яблучко. Яблучко відновлюють здоров'я, чудово. Ай, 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 ай. А, отут треба ці душі назбирати. Якось. Ай! А, отут, прям в цьому колі, я зрозумів. Вай, щоб... О, здатність мітли. Клас! Офігеть! Шишка! Щоб це не було. Шишка. Ривок витрачає менше витривалості. Чудово. А ця штука оглушає. Прекрасно! Все, потрошку розібрались. Клас! Які ви швидкі, гади. Це треба вбивати? А, це якась бомба чи що? О, когось відкрив. Ну, візьми ж це. А, треба А взяти, блін. Вони мене заважають трішки. Взяв. А ну що це? Right button. Я не знаю, що трапилось. А. Блін. Я щось беру, що воно робить? Неясно. Ще щось відкриємо. Ще якась штучка. Фу. Так. А ну давайте подивимось, що в мене там. Ні, це не сюди. Це X. Руни. Ривок витрачає, угу, збільшує силу атаки, притягує найближчі корисні предмети. О, це, це круто. Збільшує силу атаку. Закляття, здатність мітли. Так, здатність мітли накопичується, праворуч бачу. Right button робить якийсь бум. Мабуть, відштовхує.
три, два. І на кулдауні. Добре. Уф, аж пальці за тойво. Блін, весело. А що тут у нас двадцять один? Та в мене повно їх. А ну. Це що? Арка. <gasps> Прокрутіть, щоб змінити закляття. В мене нове закляття. Шалено оглушаюча блискавка. Ага, оцей заряд ще є. Прикол. Клас. А ну, давайте мені з монстрів. Отут мають бути. Все відчиняємо. Збільшує силу атаки, ла-ла-ла. Чудово. Давайте поки це от роз-, пороздовбуємо. А тепер поміняємо назад на молнію. Хочу подивитися, як вона працює, ця молнія. Поїхали швидше. Клас! Ах ти ж гімно. Нормік. Трішки забагато витратив, але не буде. Ще оглушає. Ай! Що це? Ще одна арка. А, це я взяв заряди для своєї цієї блискавки. Норм. Не знаю, що це. Після смерті виростає цілюще дерево. Окей. Щось у мене зі здоров'ям пробли. Яблучко. Норм. Їдемо далі. А куди ми їдемо? Мабуть, сюди. Дайте мені щось. Блін, як прикольно. От, от. Купа білок і весело ж. п'ятдесят. Тихо. Ау! Right button і здатність мітли ожили. Добре. Зараз будемо десь використовувати. А, все, в мене закінчились за- заряди. І хрясь!
Імунітет! Що за херня? А, імунітет на... О, якась велиця ка це бе. А, у цього імунітет на оглушення. Щось я взяв, якесь око, щоб це не було. А ну що це? Танець рою. Right button. А ну подивимось, що воно таке. Ой! Воно коцається! Це ж гарбузик, альо! Просто гарбузик. Чого він коцається? Відновлення витривалості, ла-ла-ла. Ну прикольно, поїхали далі. А що це шістнадцять шістнадцять ліворуч? Не... Ой. Не ясно. О, давайте. Це треба сидіти тут і вбивати монстрів з цього місця. І все? Так, а де монстри? Я їх всіх побивав десь, не тут. Ну таке. А не можна своїх відсипати? Ні, своїх не можна. Ну, блін. Окей. Може я їх сюди зараз заманю, до речі. Давайте сюди, давайте сюди. О. О. Давайте, ще трьох. Ну, ще трішки. Хто? Де? Давайте. Хто-небудь. Давайте. Ей, come to papa. Все. Норм. Щось відсипали. Шишку. Ривок витрачає менше витривалості. А ну. Ага, ясно. Відкриємо. Мідна булавка. А, це не, це не монстр. Все будемо відкривати. Яблучко. Щоб це не було. Після вбивства ворога може з'явитись яблучко. Чудово. А мені треба яблучко зараз. Бо в мене два здоров'ячка. Хочу яблучко. Не з'явилось. Вірогідність, значить, не дуже велика.
Клас. При-, при-, пристосувався, в принципі, до керування. У мене п'ятнадцять з шістнадцяти оцих чувачків. От цікаво чому. Що це означає? Щось вони там між собою тиряться чи що? Це що? Шанс нанести критичне ушкодження. Тихо. Бумкотіння таке. Тут сімдесят шість, все дорожчає в цьому світі. А ці... Що їх підпалює, я не зовсім розумію, але щось їх підпалює. Що це в мене? Ой, я ще не ви-, не спробував використати ото, що в мене на right button. Це на вбивайки. Тут вже все. А що тут? О, тут щось є. А ну давайте спробуємо. Ох, хороша штука. Збільшує швидкість спринту. Ого, сто один. Дорожче потроху. два шістнадцять у мене цих от чучундрів. Чомусь. Ой, щось я не те натиснув. Забрати душу. О, це лікування велике. Добре. Ще яблучко. М, прикольно притягує. Куди йти? Куди йти? О, це, до речі, теж витрачає трішки. Якщо просто швидко. сто п'ять... О, в мене вже не залишилось душ. Треба щось новеньке вже. Відро. Бум. Ой, веселуха! Так, ну яблучка мені зараз не потрібні. шістнадцять. Ну, шістнадцять в мене ще є. А, це я собі оцього чувачка ви-, ви-, визволив. Я от єдине, що я з ним не зрозумів, як це вон, він зникає в мене. Ну, тобто, вбивають його чи що. Ага, яблучка не беруться, добре. Стоп! В мене їх два сум зі мною? Чи що? Дивіться, ще один зі мною літає. Незрозуміло. Оце незрозуміло. А в мене справа, до речі, зверху видно, що два в мене яких міньйончика. Може, вони самі стріляють? Зараз подивимось. Так, він їх, він їх запалює.
Ух. Але не складно. Навіть не зачепила ні разу. Прикольно, ці міньйончики додають е, цих. Абілочок і фаєрпауера. Скільки? сто тридцять! Ну давайте. Стародавня скам'янілість. Не чіпай мої малечу. Яблучко не треба. Я вже при, при, пристріляв всі. Мені вже не треба ці яблучка, це може вибухнути. А от на це в мене вже нема, до речі. Зараз буде. Можливо. О! Скільки? п'ятдесят три. Ну так, сюди вже не вистачає. Ну окей. Музичка офігенна. Їдемо далі. Ще місточок. Капець воно весело. Так, скільки в мене? сімдесят три. тридцять. Давайте. Ой. Булькун. Вау! Вау! Булькун це прикольно. Тобто в мене є булькун і звичайний. Давайте булькуном постріляємо. Булькун кльовий, такий area of effect у нього. А, не вистачає. А ви що, з моєю малечою тут б'єтесь? Це його здоров'я ліворуч. Окей, я зрозумів. Слухайте, вони його реально атакують, його теж треба захищати. П'ять, в мене чомусь... Не чіпайте, манявок. Зрозумів, коли, мабуть, вб'ють е, оцих три, три зліворуч, то в мене зникне один праворуч, я так думаю. Пожертвувати п'ять рун. А що це мені дасть? Випадкових, окей. Кицька. Рятуй від неминучої смерті, після використання зникає. Ууу, клас. Так. Бос файт. Правда? Це ж бос файт. Якийсь леший. Це я можу? сто тридцять три, сто сорок шість. А, лісовик! Ой! Зараз ми його... Імунітет, гімно таке. Опа! Імунітет. Ну хоч пошкодження йому наносить.
Ой! Нормально він мене при... приласкав. Ай! Навалюєм. Ой! Він і дальню атаку вміє. Ах ти! Мені треба яблучко. Ніби тут десь було. О, до речі, я ж можу відкрити. Ні, не можу. Я думав, в мене насипало щось. Так, там було яблучко. О, він відновлюється! Були ж тут яблучка. Нема тут яблучок. Окей. Блін, він відновлюється, треба навалювати. У нього regeneration. Зараза така. Хер тобі, а не regeneration. Нет. Завтра прийдеш. Ай! Блін, зараз б'є. А в мене кицька є. Та блін. <gasps> О, кицька, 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 кицька. Давай, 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 давай. У мене ж кицька є. Тільки не кажіть, що заново з ним тиритись. сто тридцять три, сто сорок. А, ні, не заново. Нормально. Ще й палає. Не спіймав. Знов не попав. Знов не попав. Зараз докотям. Шо? Ні. Ух! Уф! Забрати серце, забрати душу. О, любі друзі, яка прикольна гра. Візуал, аудіо, відео, все, блін, от можуть, мо-, можемо. Бо я не знаю, що це сказати. Sengi Games просто супер, супер, супер. І гра дуже недорога. Дуже, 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 дуже рекомендую. Далі буду грати, тому що, ну, реально, отакий акшончик, ніби й простенько, ніби все так, ну, це ж було вже, типа. Але і е, візуал, і сам факт, що це українська студія, українська тематика, до речі, це ж відьмочка десь там бореться з нечистою силою, десь в Закарпатті. Це офігенно. Ну і е, керування треба трішки звикнути. Це такий twin-stick шутер з купою абілочок, з купою оцих от рун, які комбляться, які тобі покращують все. Постійно ці от заклинання такі от бум-бум-бум-бум. Ну круто же, круто. Дуже-дуже рекомендую. Гра Босорка. З вами був Encantador. Пишіть, що думаєте про цю гру у коментарях. І до нових зустрічей. Всього найкращого.